Може бути поява спортмайданчика чи нового парку. Власне, будь-яка ідея, аби вона була для загального користування, набрала необхідну кількість голосів громади і входила до компетенції органів місцевого самоврядування. Називається нововведення «бюджет участі». Людські ініціативи можуть отримати фінансову підтримку і бути реалізованими. Для цього треба буде оформити свої побажання у вигляді проекту, набрати у підтримку 15 голосів і, якщо таких проектів буде багато, витримати голосування. Досвід фінансування людських ініціатив із міського бюджету підгледіли у Польщі. Робоча група напрацювала алгоритм запровадження механізму цього так званого громадянського бюджету.
Бюджет участі – це механізм наближення влади до громади. Він передбачає залучення мешканців до розподілу частини бюджетних коштів. Мешканці, проявивши долучитися до облаштування нашого міста.
Проекти можна буде подавати як у письмовому, так і електронному вигляді. Якщо термін реалізації проекту складатиме не більше року, якщо він входитиме до компетенції органів місцевого самоврядування та відповідатиме чинному законодавству і ще ряду вимог, мрії громади стануть реальністю.
Так, це такий невеличкий продукт. Доброго дня всім. Мета нашої зустрічі полягає в тому, щоб презентувати вам проект, який вже стартував у місті Полтаві, називається «Бюджет участі». Коли розпочинаєш щось нове, це завжди дуже хвилююче, відповідально. І результат залежить від двох чинників, на мою думку. Ну, в першу чергу, віри в те, що це буде реалізовано і це можливо, і в другу чергу від командного підходу. В зв'язку з цим сьогодні ми запросили робоча група, яка працювала вже практично десь місяців 8 над бюджетом участі, запросили депутатів, тому що я вважаю, що якраз депутати – це ті люди, які можуть бути комунікаторами і донесенням цієї ідеї до мешканців. Це представники структурних підрозділів міськвиконкому, тому що якраз ці люди будуть визначати, чи ті проекти, які подадуть мешканці, підлягають реалізації в місті. І присутні заступники міського голови, вони сидять десь далеко, але я зараз дуже розраховую на їхню моральну підтримку. Регламент роботи. Ми презентуємо, відповідно, слайди я буду коментувати. Буду намагатися зробити це за 30 хвилин, а потім, у кого будуть запитання, і хто захоче знати більше, ви ці питання задасте. Згода? Не судіть строго.